Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене черговим змінам Кабінету міністрів щодо бронювання військовозобов'язаних. У нас Кабінет міністрів, знаєте, ще тільки в січні минулого року прийняв взагалі постанову, яким врегулював бронювання, тому що це все було в дикому вигляді. Ну і дика мобілізація у нас продовжується, а з огляду на те, що продовжується дика мобілізація, вже є дуже велика кількість випадків, я вам зараз про це розповім, як себе вести заброньованим, що і заброньованих мобілізують в Т Ц К і підривають тим самим, в принципі, керівників Т Ц К це не взагалі не цікавить, їм потрібно виконати план, і те, що там підприємство може лягти, те, що може цілі галузі зупинитись, те, що наноситься шалена шкода військово-промисловому комплексу від такого дикого бронювання, керівника Т Ц К не цікавить. Йому потрібно виконати план. Кого він захопив, кого він відправив, заброньований, пригодний, непригодний, придатний, непридатний, нікого не цікавить. Головне – виконати план. І ми ж бачимо, що ця дика мобілізація продовжується, і уряд продовжує це підтримувати і замовчувати. Працівники поліції ніяк не реагують, Д Б Р ніяк не реагують. І, в принципі, я думаю, що це закінчиться дуже погано з огляду на те, яка безмежна влада надана працівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з одного боку, а з іншого боку не встановлено жодної відповідальності. І ми бачимо, що до чого це зараз призводить і до чого це призведе. Ми ж розуміємо, коли людина вже вкусила, так мовити, цей вкус беззаконня і безкарності, закінчиться все дуже погано. Ну і ми бачимо, що поки вони жодної відповідальності, навіть той Борисов, який вже став легендою, так і не зрозуміло, що з ним далі сталося. Є майно, є гроші, все є. І так, повертаємось до самого бронювання. Що ж зробив Кабінет міністрів? Я дам е, на посилання на цю постанову Кабінету міністрів, на ці зміни у себе в телеграм-каналі. Тут під відео буде посилання на телеграм-канал, це в Ютубі, а в Тіктоці, в шапці каналу, тому обов'язково підписуйтесь і на ці канали, і безпосередньо на телеграм, тому що там ви отримуєте найбільш свіжу інформацію. Я от є час, зараз в мене перенеслося судове засідання, тому я вирішив зняти це відео і ще одне буде. Ну, про нього подивитись, підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво стосовно реєстру військовозобов'язаних і персональних даних, такий спойлер. Ну, повертаємось до теми відео. І так, бронювання. Що ж придумав Кабінет міністрів і з чим це пов'язано? Кабінет міністрів вирішив, що у нас <clears throat> безпосередньо Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості визнає критично важливими в сфері оборонно-промислового комплексу підприємства, і відповідно у них бронюються особи незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності, а також без обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Ви ж пам'ятаєте, там п'ятдесят відсотків можна за окремим цим, а виникає ж ситуація у нас дуже цікава. Ну, я думаю, що ми почекаємо ще чергові зміни. Тому що як відбувається взагалі питання з військовозобов'язаними заброньованими? По-перше, на що варто звернути увагу? Дуже часто бронюють. В подальшому, що робить Т Ц К? З огляду на те, що у вас старі військово-облікові спеціальності, вони, їм, вони змінюють вам на ті, які не бронюються. Зараз Кабінет міністрів вже до цього дійшов, яким чином діють оці недобросовісні представники Т Ц К, яким взагалі байдуже для того, чи працює оборонно-промислове підприємство, чи виготовляється відповідна зброя, їм потрібно мобілізувати головних інженерів, технологів. До мене звертались конструктори дронів, яким взагалі не цікаво, беруть і бронюють всіх подряд, не дивлячись на те, яку, що вони приносять до, і яку пользу вони приносять для оборони і захисту України. Ну, це окрема ситуація. Тому на сьогоднішній день що у нас відбувається? Вони вирішили все ж таки, що бронюють усіх, незалежності від військово-облікової спеціальності, яку навмисно представники Т Ц К змінюють на ту, яка не бронюється, віку і все інше. Що відбувається взагалі, в принципі, ситуація? Коли е, вас направляють е, керівники ваших підприємств, у вас є бронь і ви заброньовані, що роблять в Т Ц К? Максимально затягують, відбирають у вас військово-облікові документи, ніби ви здаєте їх на зберігання, принижують вас, направляючи на В Л К, відразу видають вам повістки на направлення на військову частину і залякують кримінальними справами. Все це незаконно. Як себе вести? У разі, якщо у вас є бронювання, ви подаєте ці документи завчасно, повідомляєте представників Т Ц К, надаєте їм копію цього документу. Приходите зі своїми військово-обліковими документами для їх уточнення. У разі, якщо вони їх вам не повертають, забирають військово-облікові документи, видають вам повістку, от як у нас є е, зараз з представниками міжнародних організацій, навіть Організації Об'єднаних Націй, зараз от у нас є випадок такий, я думаю, що все ж таки М З С знайде змогу, і Кулеба, окрім того, що він там <clears throat> розповідає, реально не буде підривати довіру до міжнародної спільноти, коли заброньованих працівників міжнародних організацій у нас Т Ц К намагається мобілізувати, що прямо заборонено навіть статутом О О Н.
На них розповсюджується певний імунітет міжнародний. Це представників Т Ц К, в даному випадку це Подільський Т Ц К, це не цікавить. Я думаю, закінчиться це дуже погано, я про це і говорив. Вони вкусили своє повне всевладдя і беззаконня, і безкарність. Їм дозволено все. Тому, коли ви приходите в Т Ц К, ще раз нагадую вам, ви подаєте завчасно ці документи. У разі, якщо вам намагаються всучити, говорять, що вони анулювали, у них нема повноваження анулювати вашу бронь. От вони говорять, ми анулювали вашу бронь, у вас недійсний військовий квиток у зв'язку з тим, що у вас не та військова спеціальність, у вас там щось ще не дійсне, у вас там неправильно, все воно дійсне. У них таких повноважень нема. Вони видавали, і воно дійсне. І у разі, якщо вас намагаються мобілізувати, будьте уважними. Ви маєте право відмовитись. За це відповідальності для вас не буде, для представника Т Ц К буде відповідальність мінімум вісім років позбавлення волі з конфіскацією майна за перевищення повноважень. Пам'ятайте про це. Тому, якщо складається ситуація, коли у вас є бронь і вас намагаються мобілізувати, викликайте поліцію, звертайтесь до адвокатів за захистом. Бажано завчасно укласти відповідні угоди для того, щоб адвокати, ми надаємо такі послуги, щоб адвокати могли завчасно і відразу приступити до виконання своїх завдань, подавати відповідні скарги і заяви. Саме для цього і потрібен договір, в першу чергу, з адвокатом. Тому, пам'ятайте, у, у заброньованих є права. І зараз постанова Кабінету міністрів чергово підтверджує те, що Кабінет міністрів на собі особисто відчув всю цю безкарність представників Т Ц К. Я в черговий раз в цьому відео говорю, що це закінчиться дуже погано. Воно йде до поганого, і тому Кабінет міністрів наразі намагається вийти з ситуації для стратегічних підприємств. Ну, я думаю, цим не закінчиться. Це жодним чином нічого не дасть з огляду на те, як себе поводять представники Т Ц К, заявляючи, що вони анулюють бронювання. У них нема таких повноважень. З огляду на всі ці обставини, ще раз нагадую, у разі якщо у вас є бронь і вам починають розповідати, що у вас не такий військовий квиток, намагаються його відібрати, це неправомірна дія. Викликайте поліцію, звертайтесь до адвокатів. Представники Т Ц К вчиняють кримінальний злочин. І я думаю, що, знаєте, от у нас зараз ми почекаємо, що там, чи зможе О О Н сама вирішити питання через М З С Подільським Т Ц К. У разі, якщо не зможе вирішити, ну тоді вже, я думаю, буде все по-дорослому, реально. Не буде заяв просто так з якимись вимогами, будуть заяви про злочин і вимагання вже від Д Б Р жорстко покарати цих осіб, для того, щоб вони повернулись в законодавче поле і розуміли, що не тільки мобілізація, а й економіка країни залежить від їх дій. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, обов'язково поширюйте, підписуйтесь на телеграм-канал, допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам України. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!